Сьогодні в конгрес-центрі відбувся захід, присвячений Всесвітньому дню сімейного лікаря. На заході були присутні лікарі, колективи, сімейні лікарі, на яких відзначили за їхню плідну працю. Сімейна медицина – це одна із первинних ланок, яка зазнала реформування в нашій системі, і зараз саме сімейні лікарі надають безпосередньо перші, хто приходить на допомогу, до кого йде пацієнт за допомогою. Хотілося побажати в це свято сімейним лікарям, перш за все, здоров'я також, наснаги, успіхів в роботі, щоб завжди були порозуміння з пацієнтами і всіх-всіх всього найкращого в їхній діяльності.
З 18-го року в державі розпочалась глобальна реформа медицини, яка розпочалася саме з первинної ланки. І всі лікарі, педіатри, терапевти, які працювали в поліклініках міста, вони об'єдналися в два центри первинної медико-санітарної допомоги, і які надають саме первинну медичну допомогу. На сьогодні у нас в наших закладах працює 160 лікарів первинної ланки. Вони обслуговують понад 200 тисяч населення, зареєстрованого в місті Суми. Це 80% від всього населення Сумської територіальної громади.
Сімейна медицина велике значення має сьогодні для людей, тому що ми формуємо здорову націю. Наша робота за щепленнями, за профілактикою хвороб, за раннім виявленням хвороб. І на передньому плані, безумовно, сімейний лікар, який, скажімо так, 24 на 7 працює з пацієнтом від його народження до його останніх днів. Надає паліативну допомогу, психологічну допомогу, яка немало важлива на сьогоднішній день.
Дякую за те, що Сумська обласна адміністрація, Сумська міська рада, за те, що провели сьогодні таке свято. Це дійсно перший раз, починаючи, мабуть, з 2018 року, вже офіційно ми так святкуємо. Дуже гарний привід нам відволіктись сьогодні, всім зустрітися. Також багато знайомих, однокурсників зустріли сьогодні. Дуже хотілося їм подякувати за це свято, за трошки такий душевний відпочинок і миру і перемоги нам всім.